Після великого футболу традиційно переходимо на міні-футбол, на футзал. Цьогорічний чемпіонат стартував, і у першому турі наша команда зустрічалася з командою МФК «Хорів». Гра була дуже напруженою, і першими відкрили рахунок у матчі саме хорівчани. А зробив це Максим Омелян на 6-й хвилині.
Beyond what's good and bad. It kills me not.
На 12-й хвилині Василь Штандер зрівняв рахунок. На 15-й Скотський Богдан вивів ВОТРАНС вперед. На 19-й хвилині Віктор Кірях зробив рахунок 3-1.
Lost beyond the edge.
І на 26-й Артур Волошин встановив остаточний рахунок у матчі 4-1 на користь команди ВОТРАНС.
But yet I carry on, letting go of safety, holding on to fear. Will you be there when I?
В другому турі чемпіонату у Суперлізі на нас чекала боротьба з командою «Динамо» Луцьк. Гра обіцяла бути надзвичайно напруженою. В принципі, те й сталося. Перший тайм більш-менш пройшов за рівної гри. А вже в другому ми побачили й забиті м'ячі. Першими вийшли вперед динамівці. Гол на рахунку Леоніда Єфремова. А за ВОТРАНС зрівняв рахунок гарним шедевральним ударом п'яткою Артем Федецький. І маємо рахунок 1-1. Бойова нічия. Тренер Вотрансу після гри сказав такі слова. Карантинна пауза вплинула на обидва колективи. Брак ігрової практики дався в знаки. Небагато було гольових моментів, але ті, які були, їх використали сповна. На арбітрів пауза також негативно вплинула, адже були цікаві їх рішення.
Але в цілому грою я задоволений, але не результатом. Отже, після двох турів у турнірній таблиці наша команда посідає четверту сходинку, маючи в своєму активі 4 залікових пункти. У цій програмі ми будемо розповідати не тільки про команду «Вотранс», а й, наприклад, про команду «Волинська приватна автошкола», яка виступає в чемпіонаті Волині у вищій лізі. В першому турі вони зустрічалися з командою «Атлетіко Лика» і розписали мирову 1-1. Забиті м'ячі на рахунку Кутецького Дмитра та Чемериса Сергія. У другому турі Волинська приватна автошкола зустрічалася з командою «Енергопроф». Рахунок 4-1 на користь команди «Волинська приватна автошкола». Волинська приватна автошкола після другого туру посідає четверту сходинку турнірної таблиці у вищій лізі. Ще одна команда, про яку ми будемо розповідати, це команда «Вотранс 2 Прип'ять». У першому турі вони зіграли з акцентом і програли 3-0. У другому турі «Вотранс 2 Прип'ять» була у гостях в Олімпа і програли 4-0. Команда «Вотранс 2 Прип'ять» у першій лізі замикає турнірну таблицю, на жаль, не маючи в своєму активі жодної перемоги.